Ось бачите, вже провідняється. Здається, що це монета. А можливо, це пуговка. О! Хо-хо-хо! Дивіться, яка шайба, хлопці. <laughs> Ви бачите її, дивіться, як вона лежить. Ух ти! Є ще одна ціль, бачите, поверхнева. Усім вітання! Сьогодні вирушив на пошуки. Приїхав на одне із таких перспективних і цікавих місць. Тут траплялась монета, тому спробуємо сьогодні походити. Як бачили, в мене була невеличка перерва у пошуках. Та й взагалі, якщо взяти літо, то літній коп такий, що не дуже багато знахідок приніс. А все це пов'язано з тим, що на моїх цікавих перспективних місцях зараз ще стоїть соняшник і кукурудза. Тому сподіваюся, що осінню вона вже почалась. І, до речі, це в мене перший коп осінню. То коли зберуть кукурудзу, соняшник, поїдемо на цікаві перспективні місця, де були скіфи, черняхи, де траплялись динарики і тому інше. Ну, а зараз я перевдягаюсь, беру з собою лопату, металошукач і підемо на поле. Бачите, його переорали. Сподіваюсь, монета буде сьогодні цікава. Навіть, навіть може трапитись срібло. Тому не перемикаємось. Всім приємного перегляду. А ось і перша ціль. Бачите? Ще, ще в землі вся грязна. Але це радянщина. Сьогодні я очікую, що у нас буде мінімум радянщини, а більше царизму. Але все одно, перший сигнальчик кольоровий і монетка, це вже приємно. <laughs> Ви бачите її, дивіться, як вона лежить. Не копав, просто вів катушкою і чую, що чіпляється сигнальчик. Бачите, як вона тут стромлена в земельці. Отак. Це вже, думаю, що якийсь царизм, царьок. Але його треба почистити. Якщо в мене вийде зараз тут в польових умовах його помити, то обов'язково покажу. А якщо не вийде, то вставлю фоточку. Ні, я, я все ж таки помилився. Думав, що це якийсь царьок. Але, ну, думав, щось Миколи Другого. Але бачите, це є радянська п'ять копійок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Але виглядала, вона, бачите, має таку зелену патину зверху. Думав, що це царьок. Ну нічого. Якщо є такі сигнальчики, то обов'язково будуть і царьки.
Шукаємо далі. А ось вона і перша, дивіться, навіть копати не треба. Ось я йшов звідти, бачите мої сліди. Я розвернувся, бо вітер сильний. Ось, дивіться. Щось лежить. Мідна монетка. Одна копійка Олександра. Нічого. Ось тут орел. До речі, сохран дуже гарний. Бачите, як орел привідняється. Є ще почистити, то буде взагалі супер. Ось так, одна копійка. Це якась тисяча вісімсотих там початок років. Але гарно, вже приємно, приємно. Є такий більш-менш цікавий сигнальчик, можна разом перевірити його. О, та взагалі гарний. Та. п'ятдесят один б'є. Ніби ти знаєте, як монета. Вже п'ятдесят п'ять. Зараз подивимося. Здається, ця штучка. А, ні, то земля. Щось є кругле. Але, здається, не монета. Щось велике. Вау! Клас! Нічого такого, звісно, прям це, але дивіться, яка гарна пломба з яким гарним рельєфом. Тільки подивіться. Номер один. І там є внизу е, ініціали. П М М, наче. А зверху Ф А. То гарненька пломба. <laughs> Якщо чесно, одразу подумав, що це якась, якась антика. Але отам, отам поле ще не доорали. Там є скіфи, а там, бачите, тракторець почав орати. То, якщо що, то може ще й в кінці дня походимо там. Але теж цікава знахідка. Є підозра. Дуже чистий сигнал. Підозра на монету. вісімдесят чотири. Спробуємо так обережно, щоб вона залишилась цілою.
Десь в комочку. Вибачте, якщо задуває вітер, я так стараюсь спиною стояти до нього. Але то як... О, дивіться. Зараз. Ось, бачите? Зараз. Кругляк. Зелена гарна патина. Цікаво, що за монета. Дивимось. О, яка гарна. Та ти що? Та ти що? тисяча вісімсот двадцять перший рік. Бачите, який орел гарний. Це теж щось олександровська монета. Зараз візьму в перчатку. Да, це одна копієчка. Теж гарний стан. Патинка рідна, така гарненька. Та супер. Супер. Це вже друга на цьому полі. Продовжуємо пошуки. Є гарний сигнальчик. Будемо разом перевіряти. Дуже гарний. шістдесят вісім шістдесят сім. А поруч чорний. Думав, що це вже буде якесь залізо, але... Але ні. Ого! Це, напевно, що якась велика куля. Дивіться. Да, точно, точно. Велика куля. Нічого собі. Бачите, яка. Я думаю, що це може навіть бути ще за часів царського періоду. Дуже така велика, міцна. Дивіться, це вже друга <laughs> куля. Ось одна. Зараз достану другу. Ось бачите, ось такі дві великі кулі вже є. Не знаю, чи мушкетні це, чи ні. Може, поправте мене, може я щось не розумію. Ось бачите, які великі.
Можливо, мисливські. Бо тут, бо тут раніше ліс був. Зараз, бачите, його немає. Поле. І була хатка. Ладно, вже розповім. Тут була хатка. Тут проходила стара дорога, є русло ріки, і там була одна корчма, і там ще була друга. Тобто місце, як бачите, перспективне. Був ліс і два двори тут. Зараз ходимо перший. Поверхневий сигнальчик, дивіться. Бачите, здається, що це монета. А можливо, це пуговка. Дуже гарно сигналить. Зараз разом вскриємо і подивимось. Так, це пуговка, бачите? Але прикольно. Є такі якісь або написи, або узорчики. Бачите, цікава така пуговка. Якщо чесно, то подумав, що це якесь срібло. Така срібна невеличка монетка. Ну, нічого, шукаємо далі. Дивіться, спочатку подумав, що це якийсь цей, як його називають, від глечика щось. Але подивіться, це скло. Воно таке різнокольорове. Прикольно, я ще такого не знаходив. Дивіться, яке товсте. Видно, що це ще за царських часів. Дивіться, прикольно. Якщо, ну, воно, як знаєте, скло, але поверху щось таке різнокольорове. Є ще одна ціль, бачите, поверхнева. Як гадаєте, що це? Правильно, це хрестик. Хрестик того часу. Ось така знахідка. Але такі речі я з собою не беру. Ну що, ходимо далі. Є сигнал в ось такому комочку. Зараз ми в такій земляній грудці. Вітер дує, розвернемось. Здається, я бачу вже. Ось, а ви бачите, це пуговка. Ось тут є таке маленьке вушко. Все.
Ух ти! Дивіться, яка гарна. Це дійсно крута пуговка. Ну, як для мене, це цікава знахідка. Дивіться. Це навряд чи камінчик. Це може бути скло. Але прикольно. Прикольно, дивіться, яка гарна. Клас. Я її помию і гарну фоточку вставлю. Можливо, є якісь навкруги там такі вінзельочки, якісь такі узорчики. Ну що, ходимо, ходимо. Дуже круто, коли під катушку попадають такі сигнальчики. Чіткий вісімдесят чотири, я навіть копати не буду. Тако трошки розрухаємо зверху земельку. Я думаю, що вона не глибоко. О, дивіться. Бачите, як я і говорив. Ось вона. Супер. Це вже на сьогодні в нас царська третя монетка. Це теж буде копієчка в нас. Одразу видно. Бачите? Теж Олександрівська. Ззаді орел просто клас. Непоганий сохранчик тут взагалі на цьому полі. Бачите, навіть ще рідна патинка зелена. Не будемо сильно терти. Може, при, коли буду чистити, то вийде зберегти. Вони такі гарні тут зелені-зелені. Є сигнальчик у цьому комочку. Зараз будемо перевіряти. Я так розумію, стараюсь обережно, <laughs> щоб отут десь. Бо він такий сильний, що його важко розбити. Тут вже немає. Спробуємо об лопату трошки його. Прийшлось варварським методом <laughs> бити, бо кадри були дійсно не для слабонервних. <laughs> Так. Дуже класно сигналить. Ось бачите, вже провідняється зелений гуртик. Подивимося. О, да, це монетка. І добре, що я її не вдарив ні разу. Це теж копієчка. Якби навіть і вдарив, то може, бачите, якийсь нарост на ньому земляний.
Ну нічого, якщо щось цікаве буде, я її відмию і обов'язково вам покажу. Ось така знахідка. Супер, супер. Я вже, до речі, збився з рахунку, яка це у нас на сьогодні мідна монетка царська. Так, дуже цікавий сигнальчик. вісімдесят три є. Будемо дивитись. Копати не буду, тут десь воно на поверхні. Скоріш за все. О! Хо-хо-хо! Дивіться, яка шайба, хлопці. Дивіться, ось. Це вогонь. М-м. Щось вона така, мені здається, затерта, затерта. На жаль. На жаль. Щось нічого не можу розглядіти. Але бачите, майже більше ніж на два пальці. Можливо, це якийсь масончик. Треба буде обережно почистити його і потім поглянемо. Так що так. Супер, супер. Я ціль побачив, але ще не копав і дам вам послухати. І зараз подивитись, як лежить монетка. Дивіться. Навіть не трогав ґрунт, нічого. Бачите? Ось вона. Оп-оп. Навіть ще мокренька. Теж якийсь царьок, але напевно вже теж від часу затертий і незрозумілий. Але шайба дуже така гарна. Навіть колись тракторист, видно, заїхав по цій монеті. Ну, я, я думаю, що це теж якась двушка. Можливо, Єкатерина навіть, як варіант. Ось. Бо такі, бачите, вона вже дуже-дуже злизана. Щось сказати по ній дуже важко. Нічого. Ходим, ходим. Ось, бачите, половинка. А ні, не половинка. Цілесенькі. Знову хрестик. Ну, я їх не збираю, залишаю. Бачите, він так легко вигинається. І <laughs> майже як новий, коротше. О, щось тут написано, але що, я не знаю.
Ну, вирушаємо далі. Таке відчуття, що цей хуторок або не копали, або погано копали. Є ще одна монета. Бачите, ось так. Вона тут лежить гарненько. Зараз достанемо. Бачите, як земелька налипла. Ух! Це теж зараз копієчка, скоріше за все. Та, то воно таке є. Але щось вони в такому досить доброму стані, я б сказав. тисяча вісімсот тринадцятий, п'ятнадцятий. Така монетка. Ось так. Йдемо далі. Сигнальчик десь у грудці. Якщо не пеніцилінка, то ні. Дивіться. Сьогодні, як то кажуть, урожайний день. А, це радянщина. Нічого собі. Прям тут. Це у нас рамочник. Чи ні? Чи да? Щось погано видно. Да, рамочник. п'ятнадцять копійок. Ну нічого. Також приємна монетка. Ну що, буду сьогодні завершувати наші пошуки, тому що фізично я вже втомився. Дуже багато сигналів, бо те, що ви сьогодні, ну, бачили, то це було не все. Було ще дуже багато різних кольорових сигналів, ну такі безтолкові, можна сказати, там якийсь шматочок міді, шматочок бронзи. Все це я вам не показував. Сили вже трошки в мене батарейки підсіли, тому буду збиратись. Зараз е, поле там орають, і я думаю, що найближчим часом ми поїдемо і пошукаємо там, бо там була скіфська кераміка. Мені там не доводилось, не доводилось ходити ще з металошукачем, тому думаю, спробуємо з Голіафом наступний раз, візьму ще Тайгер з собою і, можливо, навіть походжу тут по цьому хуторку, тому що багато є ще і заліза. І меншою катушечкою, можливо, ще можна буде зачепити якийсь цікавий кольоровий сигнал. Якось так. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі!